З нами на зв'язку Оксана Долгова, сертифікована бізнес-тренерка міжнародного рівня, коуч, а також психологиня. Доброго раночку, пані Оксано.
Доброго ранку, рада вітати вас. І, звичайно, тема така досить лоскотлива, і рада, що ви її підняли також.
Дякуємо вам, Оксано, що до нас долучилися. Ми завжди дуже, завжди дуже раді спілкуватися із вами, тому що класні, конкретні поради завжди отримуємо. І хочемо закликати усіх наших глядачів теж бути уважними, тому що це дійсно корисна експертна інформація, яку ви почуєте тільки в рамках програми «Ранок надії» просто зараз у прямому етері. Чому от так важко ефективно працювати або навчатися, коли була за якихось, в принципі, причин тривала перерва, не тільки беручи до уваги контекст війни?
Коли людина виходить на роботу, коли вона... Це може бути навіть відпустка, це може бути, наприклад, якісь зміна роботи, це може бути переміщення, це може бути воєнний, це може бути будь-яка ситуація. Вона повертається до своєї діяльності і, відповідно, вона ніби входить в воду знову. І психологічно це має значення. Давайте візьмемо зараз той якраз момент, бо після відпустки це одна ситуація, після якогось тривалого там і до діяльності, яку вже робили раніше, це інша ситуація. Але якщо ми візьмемо, у мене чомусь звук дуже ехо йде. Якщо можна, будь ласка.
Ми вас чуємо добре. В ефірі все звучить коректно. Наші звукорежисери поправлять, щоб і ви також чули все нормально.
Дякую.
Але в ефірі вас чути добре.
Дякую. Добре, і тоді продовжимо. Коли вона починає нову діяльність або діяльність на своєму, хай буде навіть робочому місці, яке було, але, наприклад, вона там не була півроку або кілька місяців. Що перше треба зробити для того, щоб правильно, ефективно почати діяльність, це прийти, от не прийшов фізично, добре, прийти розумом і глянути на свій простір, і зробити порядок на рівні простору, не починати одразу до діяльності, все, що я тут повинен бігти, робити і так далі. Але ще повернуся на крок назад, тому що ввечері, наприклад, якщо ви знаєте, що завтра йдете, тобто максимально для себе створити порядок дня. Так, в мене нова діяльність, так, в мене нова робота, так, я не знаю функціонал, так, мені треба дізнатися і підготувати ряд питань, якщо буде така можливість інтерв'ювання з кимось і співбесіда чи координація. Якщо ні, то окей, добре, сьогодні в мене є багато часу, і я повинен розібратися. Найголовніше – це розібратися саме з цими функціональними зобов'язаннями, які є перед людиною. І так, приходить вранці вже людина після того, як вона собі придумала, що вона буде робити, після того, як вона знає, який час, як розпланувати. І ось вона приходить, і в неї є робоче місце. Сіла І от просто, знаєте, як це ми кажемо, устаканилася. І подивилася на своє робоче місце. Ага, тут знаходиться це. Це називається така орієнтація. Коли людина приходить, навіть якщо це будь-яка сфера, це може бути робоча, це може бути десь якісь, наприклад, у мене коли виступи є на сцені десь, так, я приходжу, і мені треба подивитися, пощупати, постояти. Людина має необхідність відчути цей фундамент. Тільки після цього вона може дійсно стартувати. Тобто, згадайте, як бігун, йому треба ноги налаштував так, що він вже готовий, і що в нього є від чого стартувати, і тоді він може твердо йти.
Угу.
Ось, і відповідно, коли людина побачила, зорієнтувалася, що в неї тут відбувається на фізичному просторі, а з вечора вона підготувалася морально, то їй набагато легше і крокувати далі. Тобто це психологічна підготовка, самопідготовка напередодні і на фізичному рівні уже безпосередньо зараз. Чому важко? Тому що нова діяльність, це завжди є нелегко. Це вихід із зони комфорту. Тобто, що таке вихід із зони комфорту? Ти щось знав до сьогоднішнього дня, а з сьогоднішнього дня в тебе щось нове. І ось чому буває важко саме на новому місці, якщо ми беремо. Тому що, окрім того, що в тебе є відповідальність перед собою, що ти щось нове дізнаєшся, ще є і відповідальність перед іншими людьми, так ще й треба бути на високому рівні, знаєте, як то кажуть, не впасти лицем в багнюку. Ось, тому тут такий рівень відповідальності, самосвідомості, він дуже високий. Тому дехто і тут залежить уже від самої людини, наскільки вона відповідальна по життю. Тому що якщо вона якось буде, то це одна історія, в неї не буде там сильних хвилювань або якоїсь важкості. Але якщо людина перфекціоніст і вона звикла одразу робити все досконало, то їй буде важче. Тому що ви самі розумієте, що досконало з першого дня точно не вийде.
Угу.
Ось такі основні аспекти, ми можемо заглибитися, якщо є тут питання.
Угу. Так, це дуже цікаві моменти. Хочеться запитати стосовно того, якщо ця перерва, яку ми маємо, вона, в принципі, плюс-мінус нами контрольована, тобто або ми знаємо, що на певний час ми випадемо з роботи, або ми їдемо десь за кордон, ну, наприклад, там біженці так виїхали за кордон, потім стало безпечніше, вони планують повернутися в Україну, продовжити свою роботу, діяльність, або в інший регіон і так далі. Ну, тобто людина, в принципі, не зненацька ось увійшла в цей стан без роботи або без навчання за певних обставин.
Угу.
Чи потрібно якось підтримувати свій стан і свою мотивацію, поки у тебе ця перерва, для того, щоб дуже сильно тонус не втратити і швидше ось цей процес повернення до цих робочих або навчальних процесів був легший?
Угу.
Тут дякую за запитання. Я хочу сказати, що перед тим ще існує ще один момент. Якщо людина знає, що вона на певний час залишить свою роботу, але вона дуже хоче до неї повернутися, можливо, вона повернеться, можливо, ні, але хоче, вона повинна закрити так свою роботу, щоб до неї не було ніяких питань. Але з тим самим показати, що є перспектива. Ну, якщо це, наприклад, ми кажемо про найм, тобто вона їде за кордон, там з дітьми, і потім повернеться до роботи. Так, сьогодні закрила, передала свій функціонал комусь по горизонталі, наприклад, і потім каже: окей, а я тут продовжу, ти, якщо будуть питання, будь ласка, звертайся. Тобто якісно закінчити, завершити всі справи, це вже підняття рівня енергії, а рівень енергії залежить набагато від мотивації. Тому, по-перше, тут мотивація буде в тому для людини, що вона повернеться і вона розуміє, що за нею збережене місце.
Угу.
Це раз. Друге, як підтримувати свою мотивацію під час цього інтервалу? Звідки, давайте візьмемо, звідки береться мотивація. Мотивації не буде, якщо немає цілей. Якщо в людини є чіткі цілі, я розумію, що зараз такий період, хтось може сказати, які чіткі цілі, про що ти говориш?
Угу.
Насправді, абсолютно так само повинні бути чіткі цілі. Якщо ти вважаєш, що неможливо створити цілі на 10 років сьогодні, окей, нехай буде, але на рік ти точно можеш створити. І, наприклад, якщо ти вже подумав про те, що ти хочеш повернутися через деякий час, то це вже є плани. Тому тепер потрібно зробити на цей відрізок часу відсутності на роботі також собі створити якісь цілі. Так, наприклад, що це може бути? Ми повинні там виїхати, якщо ми кажемо про когось, хто виїжджає з дітьми, тому що в більшості випадків саме така ситуація. Тобто я повинна влаштувати життя максимально комфортно, якісно на період свого перебування десь, чи це в рамках України, чи це за межами її, не має значення, а щоб це життя було абсолютно ніби 100% якісне, наскільки це можливо. І тут ціль може бути, це безпека дитини, це може бути заняття з собою. Обов'язково людина повинна займатися завжди чимось. Якщо вона не займається чимось, вона відчуває себе непотрібною в цьому житті. В першу чергу вона повинна зайнятися собою для того, щоб влаштуватися і мати комфорт в житті, тобто це фізичний простір, влаштуватися і піклуватися про найближчих людей. Ну і там може бути різна діяльність. Це може бути або якась додаткова тимчасова робота, це може бути якесь волонтерство, допомога іншим людям, це може бути дійсно якась додаткова освіта. Тут залежить від того, про який термін ми говоримо. І на що, і в якому віці. Ну, тут багато насправді факторів, тому що залежить, який вік людини, що вона бачить, в принципі, які має цілі надалі. І для того, щоб була, повертаюся до відповіді на запитання, для того, щоб була мотивація, необхідні цілі. Якщо це на певний короткий період, вони повинні бути на певний короткий період. І виходячи з цілей, чітке розуміння, що ти будеш робити сьогодні, завтра і післязавтра, і як це приведе тебе до найкращих твоїх результатів.
Дуже цікаво, от так, а як людині, от будучи, напевно, десь хтось, ну, взагалі десь на якомусь дні, якщо так сказати, емоційному, якщо десь цей переїзд чи небажання, так, починати щось нове, як себе якось налаштувати на прописування цих цілей, тому що ми бачимо, що від цілей залежить також і мотивація.
Угу, класно.
Якісь, можливо, є поради для того, як ці цілі ставити?
Угу. Є. Це називається, це моє улюблене заняття. Це називається мріяння. Тому що всі наші цілі, вони виходять з наших мрій і з наших бажань. Якщо в нас немає бажань, немає змісту жити. Звучить дуже категорично і звучить для когось, можливо, нереально, але це справді так. Тому що якщо людина знаходиться в депресії або в якомусь іншому не екологічно емоційному стані, то це лише говорить про те, що в нього відсутні бажання, або ті бажання, які є, є не його. Тому почати дуже легко. Ти сідаєш, берете аркуш паперу і починаєте писати просто бажання. І не ранжувати. Ось люди починають включати мозок в цей момент, а коли мрієш, мозок не треба. Включай серце, а чого тобі справді хочеться. І хтось починає казати, ой, це щодо роботи, а це щодо особистого. Хтось каже, а це дуже дріб'язкове, а це матеріальне, а це нематеріальне. Перестати ділити будь-яким чином. І я хочу сказати, якщо ви якісно просто організуєте знову ж таки для цього свій простір, то мотивація і натхнення приходитиме безпосередньо уже в той самий момент, коли ви будете просто мріяти. І наступний крок, після того, як ви виписали список мрій, вже перетворювати їх на цілі. Наприклад, я мрію бути щасливою. Що для мене щастя? Для мене щастя – це коли моя сім'я в безпеці. Тепер витягуємо звідси. Що для мене моя сім'я в безпеці? Це коли моя донька, наприклад, займається такими-то справами, вона не переживає емоційно, вона психологічно здорова. Відповідно, мені треба її Віддалену точку, максимально, щоб на неї психологічно не діяли інші якісь заходи, то, відповідно, її перевести. Добре, а чим вона буде займатися так? Розумієте, одне бажання бути щасливою, і я вже це витягнула про доньку. Це може бути про мене. А що для мене щастя, для мене особисто? Це коли я маю, наприклад, можливість або 30 хвилин на день почитати книжку, зайнятися улюбленим хобі, зустрітися з якимись друзями, чи купити собі, враховуючи, що прийшла весна вже середина весни, так? Можливо, якийсь одяг, ну і так далі. Тобто це все може бути підряд, і це може бути сім'я, це може особисте, це щодо тіла, щодо якогось задоволення. Тобто пишіть бажання і пишіть, працюйте з ними щодня. Якщо ви вважаєте, що у вас це не получиться, то в мене просто одна рекомендація. Просто починайте. Візьміть аркуш паперу, ручку і почніть писати. Не в гаджеті, а на папері. Ви відчуєте, яка оновлена реальність до вас буде приходити.
Угу. Звісно, напевно, очевидно, що коли у нас була велика перерва, ну, хтось може повернутися дуже таким натхненним, замотивованим і якраз таки, ну, там, мати багато енергії. Напевно, я не знаю, напевно, від темпераменту залежить. І людина дуже швидко вривається і одразу отримує задоволення від такої активної, насиченої, активного насиченого процесу. Водночас є люди, яким дійсно складно, і от вони вийшли, наприклад, на роботу або на навчання, ну і так довго розкачуються, так це все туго йде. Як допомогти собі не перевтомлюватися і от набирати ці оберти комфортним темпом, щоб повернутися вдало у навчальний або робочий процес?
А перше, обов'язково визначити свій функціонал, який зараз безпосередньо є в нього. Тобто піти з людиною, якій, наприклад, є підпорядкування, і от у мене був такий-то функціонал. Окей, зараз що я повинен робити? Раз, два, три. Добре, на сьогодні в мене план який? Повинен зробити це, це, це. Тільки структура в роботі особливо допоможе, і чітке розуміння, куди ти йдеш, допоможе якісно рухатись вперед. Тому що коли є таке, а, моя робота, як там було колись, і починається згадування, таким чином це буде дуже-дуже довго і неякісно, тому що в будь-якому випадку зміни за цей період точно відбулися і точно є якісь нові правила.
Угу. Угу. Ну, а це. Угу.
Тому перше, дізнатися, це називається дізнатися, що від нього потребують в цілому, скласти собі чітку структуру, чіткий план на сьогодні, що ти маєш робити, зрозуміти, яка є мета на місяць, що вимагається від нього, які результати. І, можливо, якщо він бачить, що щось не розуміє, обов'язково розібратися в цьому питанні. Якщо для цього потрібні якісь інструменти, ну це вже випливає, там може бути перелік цей безкінечний. Якщо потрібні якісь інструменти для цього, я не знаю, телефон, комп'ютер, якісь інші обладнання, а також запросити, щоб це надали. І як обов'язково, якщо з'явилися нові люди в, не знаю, в команді, в компанії, якщо компанія невелика, так, обов'язково обмінятися, познайомитися знову. Тобто відновити це знайомство, сказати: я такий-то, я працюю тут-то, був на перерві, мій функціонал такий-то, що ти від мене очікуєш? І так само людина до нього звертається і розповідає, так само про себе. Навіть якщо ці дві людини працювали раніше разом, зараз це трішки інша вже реальність. І тому їм треба ніби знову познайомитися.
Угу. Клас, клас, що це прямо ось так по пунктах. Хотів стосовно першого пункту уточнити, от коли ми говоримо про планування чітке планів на день, вони в такому стані, коли ми ще не дуже об'єктивно оцінюємо свої сили, ці плани можуть бути гнучкими. Тобто як собі дозволити, наприклад, ага, сьогодні мені було складно, напевно, мені треба по-іншому побудувати наступні плани, щоб я зменшив, наприклад, кількість цих пунктів у своєму плані і почував себе комфортніше. Це може бути, чи якщо, наприклад, я вже запланував собі тиждень, то, ну, кров з носа маю <laughs> виконати його.
Ні, ні в якому випадку. Плани повинні бути гнучкими, повинні бути гнучкими. Перше, наше життя, воно дуже хаотичне зараз. І кількість змін за день, вона величезна, особливо враховуючи стан війни.
Угу.
Звичайно, не можна на 100% запланувати. По-перше, по технології рекомендується, якщо 8 годин робочий час, ну, немає значення, 20% часу робочого не планувати взагалі. Тобто, якщо це 8 годин робочий час, то запланувати відповідно 80% це буде 6,5 години. Це не означає, що 1,5 години людина буде нічим не займатися. Ні, обов'язково прилетять якісь зміни, якісь додаткові задачі, щось виявиться, що якусь задачу, яку хотів виконувати, вона займатиме довший час. Ну і так далі. Це перший інструмент, тобто планувати тільки 80% свого робочого часу і 20% залишати на форс-мажори. Наступне, якщо почав щось робити і ти розумієш, що воно тебе не веде до якісного результату, то це абсолютно зрозуміло, що треба змінити, можливо, план дій, можливо, якимось чином це іншим зробити. І, наприклад, в мене таке може бути, що ага, моя задача залежить не тільки від мене, але ще й від когось. Але вона є в той самий час, не є терміновою, але в мене є інша габаритна задача, яка займає мені, наприклад, якийсь проект, який займатиме там місяць. Я можу його взяти і розпочати вже безпосередньо зараз, а не сидіти і чекати узгодження з іншим колегою чи жінкою, чи чоловіком. Ось, тому обов'язково, перше, планування на форс-мажори час, друге, повинно бути гнучким. Третє, якщо є узгодження, для цього так само брати собі якийсь термін і не дотягувати до останнього. Ну і, звичайно, можливо таке, що функціонал повністю зміниться і бути готовим до того, до нових змін, тому що нові зміни – це завжди ріст. Особливо в роботі це настільки круто, тому що коли ти дізнаєшся щось нове, ти починаєш робити чогось більше, що щось не робив раніше. І зараз ти це вже вмієш. І ти можеш управляти ще більше простором на рівні професійному і на рівні самореалізації.
Дуже дякуємо. Ще таке питання, от уявляючи початок робочого процесу після тривалої перерви, одразу от у мене особисто спогади з минулого, напевно, і думаю, що передбачуючи такі моменти, що коли людина не займалася цією справою, чи, можливо, не працювала ще так інтенсивно, може бути одразу якась втома. Чи, можливо, якесь, не знаю, чи, можливо, там одразу якесь розчарування в тому, що ти не встигаєш так само, як раніше, так багато всього робити, наприклад. Як уникнути якогось перевтомлення та стресу ще, <laughs> якби, при поверненні до роботи чи навчання після тривалої перерви?
О, дякую. У вас в кожному питанні мені так і хочеться, не хочеться йти глибоко в цю тему, але звучить, між іншим, десь між рядочками про вигорання. А я зараз ще скажу про вигорання, а все-таки, тому що проситься дуже. Відповідаю на ваше запитання. Значить, що робити, щоб людина не відчувала себе втомленою, і швидкість дійсно може бути набагато нижчою. Треба розігнати ось цей такий вал. І для того, щоб не було цієї втоми, окрім того, що вранці є план, є виконання протягом дня задач, обов'язково ввечері потрібно зробити аналіз. Аналіз, а що в мене вийшло зробити з того, що я запланував.
Мгм.
І коли у людини є дуже багато плюсиків, що вона все зробила, мені просто проситься зараз, я покажу свій вчорашній день, і в мене є такий ось аркуш, і в мене є дуже-дуже багато ось тут плюсиків.
Мгм.
І все мені вдалося виконати з того, що я запланувала. І я сіла ввечері, і в мене і мотивація з'явилася, і енергія, бо я молодець, я стільки всього хотіла і запланувала. Але якщо би раптом щось я не зробила, я могла б це проаналізувати і подивилася, ага, я цю задачу не зробила. Що виявилося причиною того, що я її не зробила? Нехватка часу, нехватка знань, недостатня кількість якихось інструментів, ну і так далі. Тобто я повинна проаналізувати, що було можливо помилкою.
Мгм.
Можливо, я не розрахувала, що, наприклад, я думала, що це за 5 хвилин робиться, а воно робиться 2 години. Окей, я переношу її, цю задачу, але не просто на завтра, а саме на той день, коли я справді планую виконати цю задачу, і ставлю вже відповідно кількість часу, скільки я буду її робити. І це може бути 2 години, це може бути більше. Тобто в мене, окрім того, що я планую задачі, до речі, важливий момент, в мене воно між іншим було, обов'язково прописую час для кожної задачі. Тобто іншим чином ти просто не можеш прорахувати форс-мажор, якщо ти не прокалькулюєш для себе кожну задачу. Ось, і тема вигорання, яку я сказала, я буквально кілька слів скажу, бо це досить така глибока тема, що і на днях, і кілька вже випадків у мене буквально було за цей тиждень, що люди кажуть, а чому вигорання, чому воно відбувається? Тобто раз такі питання стають, значить воно в когось відбувається. Коли воно відбувається? Коли є нерівноцінний обмін. Тобто, коли людина віддає себе дуже сильно і функціонально, і енергетично, але отримує або недостатньо підтвердження, що вона все робить добре, або недостатньо грошей, якщо це відповідно може бути таке саме, або очікування були одні, а отримуєш зовсім інше. Це перше. Другий момент, чому людина може вигорати, коли вона просто самостійно вирішила, що вона буде перепрацьовувати. От вона вирішила, що вона буде робити цю чи іншу справу, поки не завершить, а завершити її за один день нереально. І вона собі якісь робить такі занадто високі
Угу.
градієнт для того, щоб показати собі щось. Для нього це буде самореалізація або щось, не знаю, це може бути різна причина, чому людина так поступає, але коли вона просто однотонно, монотонно робить роботу дуже довго, і вона затримується або на роботі, або бере її додому. Тепер третій момент, я вже почала туди трішки зайшла, це коли є монотонність роботи. Тобто одне й те саме і дуже тривалий час робить людина, і відповідно в неї так само може бути від цього вигорання. І такий, в принципі, він ніби підсумовуючий результативний останній такий момент, це коли немає зворотнього зв'язку. Тобто зворотній зв'язок, як я вже сказала, це може бути і у вигляді платні, це може бути у вигляді подяки, у вигляді підтвердження, ти молодець, що ти це виконуєш. Тобто, коли у людини немає ось того обміну, це енергія або матеріальна не має значення, тоді вона вигорає. І чому я підняла зараз цю тему? Тому що людина, яка не має мотивації, людина, якій важко рухатися вперед, ще треба подивитися на цей елемент, а чи не вигоріла вона, а можливо, раніше, і це заважає зараз їй іти далі. Ну, це такий більш глибокий момент, але
Угу.
Угу.
він також може мати значення.
Угу.
Дуже вам дякуємо за весь такий широкий спектр порад, які стосуються сфери відновлення свого ресурсу для роботи, для навчання, для інших якихось процесів. Дуже важливі ці поради. Ми дуже хочемо, щоб наші глядачі цим скористалися і відчули велику перевагу того, щоб планувати свій час, того, щоб оцінювати об'єктивно свої сили і показувати високу ефективність своєї діяльності. Дякуємо, пані Оксано, що до нас долучилися. Відпускаємо вас, щоб не збився графік таймінгу наступних ваших справ сьогодні. Дякуємо.
Дякую, дякую. Як завжди було дуже приємно працювати і до нових зустрічей.
Навзаєм.
Так, всього найкращого вам, до зустрічі.
Навзаєм, до нових зустрічей. Оксана Долгова з нами була на відеозв'язку, коуч з тайм-менеджменту. Неймовірно, мені завжди подобається, коли ми спілкуємося на такі теми, тому що це про підвищення нашої ефективності, про мотивацію до роботи. А це надважливо сьогодні нам мати, українцям. Ну, ми всі переживаємо стресом, ми всі випадаємо інколи з життя, і нам потрібно повернутися до нього, і нам потрібно мати ресурс відновлювати країну після перемоги. Тому вчимося завчасно тайм-менеджменту, управлінню своїми ресурсами, і буде нам щастя.
Ну що ж, друзі, до вас повернемося дуже скоро. Наразі маємо невеличку паузу.